Ідеї в мене зразу в голову йдуть.
Да, да, а ну розказуй. Розказуй.
Кажу, може, якщо десь буду на роботі, назбираю кошти, то собі тут нового велика горного куплю, а Ромі цього віддам. Що?
А які, як, яким ти його представляєш?
Ну, спортивним.
Да?
Спорт.
Опиши його.
Щоб передачі більші були,
Ага.
е, сідушка більша, така і грубша. І ззаді, щоб був, та, ну, так само, як на цьому велику, щоб було те желізо, куди ложити воду.
Ага. А якої фірми хочеш?
Адідас. Угу.
Адідасовський велик, да? Ясно. А якого кольору хочеш?
Чорний.
Чорний велик, да?
Да.
А буде ззаді така сідушка, щоб сідати?
Буде.
Да. А така штука, щоб воду цепляти?
Ну, ж- якщо воду цепляти, то треба зсередині велика.
З середини?
Знизу.
А,
Хочу ще собі перчатки такі. І шльом.
спортивні, да?
Да.
Таке спортивне, да?
Да.
Хочеш?